У цьому відео я покажу, як проходити активність на сервісі godl. Розділ кліків по банерам у пошуку. Це відео буде корисне тим, хто вже зареєстрований на сервісі godl. Тому, якщо у вас ще немає аккаунта на сервісі godl, переходьте за посиланням під цим відео або скануйте QR-код на свій мобільний телефон і проходьте простеньку реєстрацію. Після авторизації в аккаунті на сервісі godl ми попадаємо на початкову сторінку. В верхній частині знаходиться меню. У ньому нам потрібно вибрати розділ винагороди за кліки по рекламних банерах при використанні пошуку по сайту. У модальному вікні, що відкриється, ми можемо побачити, що якщо винагорода за клік менше, ніж мінімальна сума, то вона нам виплачуватись не буде. Також ми повинні клікати по рекламним банерам у результатах пошуку по сайту не частіше одного разу в хвилину. Винагороди на баланс нам будуть зачисляти першого числа наступного місяця, а ціна за клік залежить від того, коли останній раз ми клікали по цьому рекламному банеру, і від конкретної ставки за клік, яка була визначена для цього року. Тобто ціна за клік міняється кожного року. І як бачимо, інколи ціна може бути досить високою. Тобто час від часу, можливо, є смисл попробувати знайти дорогий банер, за клік по якому нам заплатять нормальну суму грошей. Але я думаю, що на це дивитися як на заробіток смислу немає. Це більше як лотерея, і тому нам потрібно всього-навсього проходити активність для одержання рейтингу. Тому просто зараз клікаємо на силочку і переходимо у розділ з статистикою. У цьому розділі ми можемо побачити три графіки, на яких зображена наша поточна активність. На першому графіку зображено, скільки кліків по рекламних банерах в пошуковій видачі ми зробили, на другому графіку скільки грошей ми заробили, а на третьому яка середня вартість кліка по рекламному банеру у пошуковій видачі для нашого аккаунта. В нижній частині цього модального вікна знаходиться табличка, у якій на декількох сторінках показані всі кліки, які я зробив за останній період часу. Тут можна побачити, які саме винагороди я одержував, і власне я прийшов до висновку, що у цьому розділі рейтинг не впливає зовсім. І власне тут нормальну суму грошей заробити також не вийде. Тому тут просто будемо виконувати активність раді галочки кожного місяця. Переходимо на вкладочку пошуку і вводимо ключове слово із трьох символів. У пошуковій видачі появиться декілька рекламних банерів. Саме по цим рекламним банерам нам необхідно клікати. Але після кожного кліка потрібно чекати одну хвилину. Вкладочку, яка відкрилась після кліка, ми закриваємо і повертаємось у статистику подивитися, чи був зарахований клік по банеру. Як бачимо, у мене було раніше 51 клік, зараз у мене 52 кліки. Також нижче в таблиці можна побачити час, номер банера і суму винагороди.
Необхідно також звернути увагу, що якщо ми по одному і тому самому банеру клікнули два рази підряд, то сума винагороди буде в рази нижчою, тому потрібно старатися клікати на різні банери. Номер банера відображається в лівому нижньому кутку, коли ми наводимо на нього мишку. Це можна побачити, якщо перемотати це відео на декілька секунд назад. Перед тим, як я клікнув по банеру, в лівому нижньому кутку відобразилася чорна полоска, на якій вказаний номер банера. Я завжди стараюся звертати на неї увагу перед тим, як клікати по банеру. Зараз я ще раз перейду на вкладочку з пошуком і виберу там інший банер, зроблю клік і повернуся в табличку статистики, для того, щоб побачити результат. Тобто, а ви зверніть увагу на лівий нижній кут. Тепер, щоб подивитися активність за попередній і поточний місяць, я переходжу в таблицю «Дохід». Для цього я клікаю по логотипу godl у лівому верхньому кутку, для того, щоб появилася кнопочка меню. Після чого в меню вибираю необхідний розділ. І в таблиці, що відкриється, шукаю рядочок з цією активністю. У ньому з правої сторони буде відображатися активність за попередній місяць. Саме за цю активність в розділі Erfolg відображається галочка на даний момент. А з лівої сторони знаходиться активність за поточний місяць. За цю активність буде відображатися галочка в розділі Erfolg у наступному місяці. Для того, щоб перейти у розділ Erfolg, вибираю його у лівому верхньому меню. А на сторінці, що відкриється, шукаю необхідну галочку. Як бачимо, моя активність у попередньому місяці була достатньою для того, щоб одержати галочку. Тобто я її успішно одержав. І я впевнений, що одержу її також у наступному місяці. А про те, як проходити інші активності на сервісі godl, я розкажу у наступних відео. Тому, якщо інформація вам цікава, ставте лайк під цим відео і підписуйтесь на канал, щоб підтримати україномовний контент.